Як показує практика, багато компаній вони стикаються із серйозною проблемою. Заявки на послуги чи продукти не перетворюються на продажі, це по суті витік клієнтів, це справжня біль для будь-якого з бізнесів. І в сьогоднішньому блозі ми з вами розглянемо основні причини і запропонуємо конкретні рекомендації, як уникнути таких втрат. Для початку нам варто розібратися з Проблемами наших клієнтів нам варто зрозуміти проблеми наших клієнтів, і перш ніж заглиблюватись в причини витику, необхідно розуміти болі, якої зазнають наші клієнти, коли вони стикаються з труднощами в процесі покупок. До основних проблем насправді відноситься декілька незадоволені потреби, тобто клієнти попросту не отримують потрібної інформацію чи рішення, які шукають, що призводить до розчарування та відмови від покупки. Недостатня підтримка, тобто відсутність підтримки на етапі прийняття рішення, може викликати сумніви у клієнтів та зменшити їх інтерес. Складні процеси, тобто складні чи запутані процеси оформлення замовлення, вони можуть також лякати ваших клієнтів, і відповідно недостаток довіри. Тобто відсутність довіри до компанії чи продукту вона може призвести до сумніву та відмови від покупки.